Доброго дня! З вами, як завжди, iTMag, та в нас є дещо для вас. Непоганий варіант за свої кошти. сімнадцятидюймовий, гарненький Lenovo V сімнадцять. Ви подивіться на цього красення. Графіт. Має величезний екран. Кому потрібен для праці, буде дуже зручно. Гарний тачпад, гарний екран, має камеру. Так, в нього ай сім тринадцятого покоління, вісім оперативної пам'яті, але її можна додати. Тому це беріть у розрахунок, можемо одразу поставити. Також він має десять ядер, Intel Iris, п'ятсот дванадцять S S D та головна його фішка – це сімнадцять дюймів та зручна клавіатура з номпадом. Гарний варіант, сімнадцять дюймів з можливістю апгрейда. Приходь та купуй. Ти подиви, який величезний.